Привіт, малята! Ми знову вирушаємо до містечка букв та познайомимося з новою буквою. А щоб дізнатися, яку букву будемо вивчати, послухайте, будь ласка, віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Ну що, здогадалися? Так, мої любі, це буква П. Давайте з вами трішечки пограємо. Розпочнемо наше знайомство із чистомовки. Доповніть, будь ласка, речення. Па-па-па. Довго вариться. Крупа, молодці. По-по-по. Сплять трамваї у депо. Пу-пу-пу. Дивись комах через лупу. Чудово. Уп-уп-уп. Ми зварили смачний суп. Так, дуже добре. А давайте пограємо в гру «Повтори за мною». Візьміть, будь ласка, три олівці синього, червоного та жовтого кольору. Та працюйте разом зі мною. Візьміть олівець синього кольору та покладіть перед собою. Поряд покладіть олівець червоного кольору, а між ними жовтого. Яка літера утворилася? Так, це літера И. А тепер спробуйте перетворіть букву И на букву П. Чудово, мої любі! А тепер давайте трішечки пофантазуємо, на що схожа наша буква П. Так, вона схожа на дві пальми, що торкаються верхівками одна одну. Так, на залізничну колію. І так, на перекладинку гойдалки. Молодці! Продовжуємо з вами грати. Гра називається «Впіймай звук П». Тож, якщо в слові ви будете чути звук П, плескаємо в долоні. Якщо ні, сидимо тихенько, як мишки. Тож, поїхали. Парасолька. Плескаємо в долоні. Виноград. Сидимо тихенько. Пір'їнка. Плескаємо в долоні. Ручка. Сидимо тихенько. Порося. Плескаємо в долоні. Квітка. Сидимо тихенько. Павлін. Плескаємо в долоні. Чудово! Ви великі молодці, дуже добре справилися з цим завданням. А зараз давайте трішечки помандруємо лабіринтом. Пройдіть, будь ласка, лабіринтом та порахуйте, скільки літер П вам зустрінеться по дорозі.
Так, мої любі, нам зустрілося тільки три літери П. Чудово! Тож, наші оченятка трішечки втомилися, давайте трішечки відпочинемо. Слідкуйте за нашою чарівною літерою П. Молодці, мої любі! Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!